Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Продовжуємо нашу рубрику, яка буде називатися «Із гілок та глини». Значить, є у нас кусочок отакого стартера. Отакого от. Це жигульовський стартер, скажімо так. Класика. Задньоприводна класика. Отакий носок. Тут розточена була втулка вибита. Це раз. Тут у нас биті магніти. Тут у нас планетарний механізм з отакими непонятними втулками, яких немає. Ну, якорь уже, слава Богу, проточений. Зробили все як положено. Значить, будемо збирати для класики стартер із гілок та глини. Тобто в хлам все розбите, ремонтуємо, реставруємо стартер під заміну, щоб можна було щось дати людині на період, поки ремонтуємо її стартер. Значить, дивіться, на чому хочу загострити вашу увагу і, ну, скажімо так, дуже ретельно до цього всього відноситись. Значить, дивіться, оце ось рідний носок. Рідний носок. Отак він виглядає. Все тут класно. Цей редукторний механізм вже відмитий, перебраний. Все. Тут це все діло стає, все чітко, класно, все як положено. Сюди, в цю механізму. Зараз отак. Все це діло стає, сюди стає планетарка. Все класно, все чітко. Це по-перше. Значить, по-друге, був куплений новий носок. Абсолютно все він ідентичний, все таке саме. Чітко, висота, ширина, діаметри, все сходиться, все підходить, все класно, все шикарно. Кинувся я все це діло збирати, збираю, а воно не стає. Воно не стає, от, оце в такому положенні стає і все. Давай обдивлятись, дивитись, що це таке, як, куди. Значить, дивіться, показую. І звертайте на це обов'язково увагу. Бачите, ось проточений поясок.
Оцей поясок мені проточив токар. Мені прийшлось звернутися з новим носком, купленим за нормальну суму грошей, тому що, наголошую, в Україні зараз знайти запчастини на всі ці речі вкрай важко. Був куплений носок, якоби все чітко, все класно, все підходить. Значить, у цього ось пояска, у цього пояска не було. В цій кришці цей поясок був. Ось він. Є, видно, проточений, заводський. Тут поверхня доволі таки дуже гарно оброблена, все класно, все шикарно. Тут цей поясок був, тут пояска цього не було. Відповідно, на той поясок оця ось шайба, вона просто-напросто не сідала. Міліметр, а воно не сіда. І все. І як ви його сюди не бийте, як не забивайте, все це діло тут не стає. Ну, світ не без добрих людей. Звернувся до наших колег-знайомих. Вони нам в цьому ділі всі допомогли. Все чітко у нас тепер сідає, як бачите. У нас сюди сідає чітко планетарка, все по висоті, так як і в оригіналі. Все. Сюди набираємо нові шестереночки планетарного механізму. Отакі, дивіться, є, продаються ремкомплекти. Все тут чітко у нас стає. Все, отак, все буде чітко в натурі клас. От якось так. Тому, ще раз наголошую, обов'язково звертайте увагу на оці всі нюанси. Отакі нюанси, тому що купите, воно не підходить, воно не стає, тоді бігаєте, шукаєте, виясняєте, чого, як. Претензії до магазина. Ви купили носок, носок по габаритам такий, такий. Все, люди добрі, будь ласка, це ваші проблеми. Але тут не було, як я наголошую, у цієї проточечки. Тому обов'язково звертайте на це все діло увагу. Тому я зараз все це діло пробую, збираю і результат постараюсь вам показати, щоб ви бачили, що, як, куди. Вдруг десь щось виникне, якесь непорозуміння, я вам покажу, в чому бувають нюанси, в чому приколи. Оце так. І ще хочу наголосити, значить, щиток на ці стартери старого зразка знайти зараз проблематично. Будемо ставити чи пробувати ставити Щитки нового зразка, отакі ось текстолітові чи карболітові. Пишуть, що підходить, ну я ще не стикався, я не пробував їх ставити. Спробуємо, поставимо, якщо запрацює, скажу, да, запрацює. Не запрацює, значить, як завжди, обгидим, скажемо, що це не підходить, давайте нам те, що було раніше. От якось так. Тому пробую, експериментую, збираю і подивимось на результат. Далі включусь. Значить, шановні, дивіться, щитки нового зразка, ті, що на текстоліті, стають без усяких проблем. Те, що тут не по центру, це таке, не дуже звертайте на це увагу, бо вони ще не оцентровані. Треба поставити задню кришечку і все буде чітко в натурі клас. Ну, це отакий вигляд у нас все це діло має. Бачите, новий носочок, новий магнітик, нові щитки, новий редуктор. У нас виходить новий стартер. Тому я продовжую, далі включусь. Значить, шановні, дивіться, зібрав я наш стартерок. Так все це діло виглядає. Давайте. Так все це діло у нас працює. От якось так. Значить, що я вам можу сказати, шановні? <clears throat> Завжди приділяйте увагу тим запчастинам, які ви купляєте, бо бувають такі нюанси, як я показував. Десь нема проточечки, десь якась втулочка не така, десь шестереночка не така, десь щоточка не така. А воно все взагалом визиває кучу всяких нюансів. І потім клієнту ви не зможете щось доказати чи десь щось пред'явити. Тому обов'язково, наголошую ще раз, обов'язково приділяйте увагу до таких речей. Тому на цій стадії можу сказати, що цей стартер ми відремонтували. Тут практично все нове. Залишився тут лише втягуючий механізм, втягуючий і якорь рідний. Все остальне замінене. Тому, наголошую, це опять же ж у нас вийшов новий стартер. Оце отак от. На даний момент можу зробити отак і сказати, що далі буде.